Всім вітання! Спочатку демонструю споживання. Як ви бачите, 15 Вт. Це в мене два нагрівальних елементи. Один зовнішній, другий всередині. От там труба. Так як я вчора розказував, що є таке бажання. От схема виходить 1 кОм плюс 2 кОм, 3 кОм. Послідовне з'єднання двох нагрівальних елементів. Маємо 15 Вт споживання. І тепер подивимося, яка в нас температура. Так, температура 26 градусів, 26-27. От коливається. Так, взяв пірометр і зараз подивимося температуру на поверхні. 24 градуси. 24 на поверхні, 27 всередині. Півтора місяці я не знімав відео. Коли мені трапилося відео "безплатне отоплення", і людина продемонструвала явний фейк, я, як то кажуть, відновив свою діяльність, зняв декілька відео, тому що хорошу справу, як карбон, який має багато переваг як нагрівальний елемент, деякі люди в погоні за вигодою можуть споплюжити, і люди, як то кажуть, відмовляться від перспективного матеріалу. Я продемонстрував в своїх відео, як це працює. І зараз ви бачите, що коли йде споживання 15, трошки напруга піднялася, 15,5, у нас прогрів 27 градусів, на поверхні 24 і на підлозі 15,5. Тобто перепад температури 10 градусів ми досягаємо споживанням таким, але це є такі варіанти, коли нам потрібно десь щось підігріти. Ну, наприклад, щоб кури посміялися і яйця знесли. Отакий обігрівач можна поставити. Для кімнати, як людина в відео розказує, це ні в якому разі <laughs> нічого вам не допоможе.
Як споживає 15 Вт, так і видає невеличку потужність. Ну, звичайно, що нагрів відбувається, від цього ми не відмовляємося. 27 градусів, 10 градусів перепад температури є, але площа тут тепловіддачі, як ви бачите, невеличка. От, і коли я робив, в мене було 27 градусів на конвекторі, там площа була на порядок більша. І споживання, як ви бачите, тут 15, там в мене споживання було 85. Але за рахунок площі і правильного розуміння процесу я отримую потрібний результат. Зараз я продемонструю вчорашній експеримент. Я зафіксував, який видавав параметри внутрішній нагрівальний елемент, який зараз стоїть всередині. Вчора він прогрівався 60 всередині до 65, вже як довше постояло. От я його поставив в режим конвекції і зараз покажу вчорашнє відео. Так, температура 53 градуси. Датчик стоїть вже в режимі конвекції, працює труба. Захват повітря знизу. І вже теплий потік виходить зверху. Температура 53 градуси. І споживання 46 Вт. Два нагрівальних елементи з'єднав в паралель. При послідовному з'єднанні у нас було 3 кОм, зараз 684 Оми. І споживання буде, як ми бачимо на ватметрі, в районі 70 Вт. 68, 69, 67. Напруга міняється, споживання також буде мінятися. Зараз роблю зупиночку, подивимося, який нагрів буде. Споживання 63 Вт. Температура 63 градуси. Це внутрішня температура і зовнішня температура. Так, 41, 42 градуси. Це те, що я хотів перевірити. Споживання, як ви бачите, Так, 60, ну, до 63 Вт. І температура 63 градуси. На ватт споживання, градус нагрівання. Хороший результат. Так що не вірте фейкам, все, що хочете отримати, треба перевірити, попробувати. І коли ви це все пройдете, буде розуміння, як воно працює. І карбон має хороші перспективи. Я вже декілька опалювальних сезонів ним користуюся. І, як ви бачите, можна отримати непогані результати при правильній конструкції. До нових зустрічей!